Поліцейські затримали 48-річну зловмисницю, яка поглумилася над могилами полеглих захисників на Личаківському цвинтарі. Жінка потрапила на камери відеонагляду. Правоохоронці встановили її особу і спіймали ще напередодні в понеділок. Офіційно ж прокоментували деталі справи нині. Зловмисниці уже повідомили про підозру.
Нагадаю, інцидент трапився у ніч на неділю. Камери відеоспостереження зафіксували, як жінка розкидає ритуальні атрибути на могилах. Підозрювана пошкодила лампадки, вази й горщики з квітами на 39 похованнях. Належать вони не лише героям російсько-української війни, але й політв'язням, волонтерам. Зі слів поліцейських, затримана мешканка Львова раніше не фігурувала у провадженнях.
Правоохоронці провели оперативно-розшукові заходи, вивчили записи з камер відеоспостереження, встановили особу зловмисниці, після чого її затримали. Львів'янка, не російськомовна, українка. Я вже все перепитувала, чи є якісь мотиви. 48-річна мешканка міста Львова.
За наругу над могилами затриманій загрожує до 5 років обмеження чи позбавлення волі. Триває досудове розслідування. За неофіційними даними, спершу мають перевірити осудність жінки.
Нагадаємо, Личаківський цвинтар, куди проникла зловмисниця, це музейний комплекс, який є львівським комунальним підприємством. У мерії заявили, що посилять нагляд на території.